Новий імідж буде не лише у вінницьких тролейбусів, а й у водіїв громадського транспорту. Вони матимуть спеціальну уніформу. Пробний варіант такої представили у трамвайно-тролейбусному управлінні. Вона синьо-блакитного кольору і матиме нашивку Т Т У та герб нашого міста. Приблизно так виглядатиме зимова і літня уніформа водіїв тролейбусів, ну а на погонах можна буде побачити, якого класу водій. Чим більше смужок, тим вищий клас.
Це так повинно бути, що водії в трамваях, в тролейбусах, автобусах, маршрутних таксі повинні бути одягнуті в спеціальну форму, яка би була зручною, яка би була охайною. І це наша вимога до перевізників. І зараз на виконання цієї вимоги розроблений дизайн, ви його бачили, в принципі, він може бути прийнятним. І далі піде процес повністю, повністю оновлення форми, точніше навіть не оновлення, а пошиттю нової форми для всіх перевізників, в тому числі і маршрутних таксі, щоб вони всі відповідали єдиній транспортній системі, єдиній транспортній мережі.